Для проставлення підпису в вордівському документі я використовую Viber, де в папку нотатки закидаю сам вордовський файл. В папці "Мої нотатки" відкриваю сам файл і за допомогою додатку Word відкриваю сам документ. Документ відкривається в такому ж самому форматі, як було передбачено на комп'ютері. Тому роблю скріншот, редагую по всім полям необхідним і після цього натискаю на плюсик, де вибираю підпис. Якщо ж в мене підпису немає заготовленого, я виготовляю новий. Натискаю "Додати підпис", потім "Додати", малюю необхідний мені новий підпис і вставляю його в документ. Редагую вставлений підпис, щоб він був необхідного розміру та в потрібному місці. Зберігаю відредаговане фото заяви до галереї або до фотографій. Ще один спосіб, який можна використовувати як на айфонах, так і на Android. Для цього використовую безкоштовну програму InShot. Відкриваю програму, вибираю фото, новий проект, обираю відредагований скріншот без підпису, потім вставляю підпис за допомогою стікерів. Якщо в стікерах немає підготовленого підпису, натискаю в стікерах плюсик, щоб створити новий, обираю документ з підписом або сфотографований підпис на білому папері. Виділяю потрібну мені ділянку і зберігаю. Стікер з готовим підписом накладаю на документ, виставляю в потрібному місці потрібний мені розмір і зберігаю.